Ми ще маємо дочекатися рішень Ради Україна-НАТО, але загалом ми розуміємо, що це допомога з П П О, це протиповітряна якраз оборона, тут є вже зрушення. Дозволи, чи зможемо ми далекобійною зброєю бити по території Росії, є зрушення безпосередньо. Великобританія вже дала добро, подивимось на інші країни, чи підтримують вони. Ряд безпекових угод підписано. Далі треба сказати, що це поставки озброєння і фінансова допомога, тобто це майданчик, на якому в дуже тісному колі, в пришвидшеному режимі вирішується велика кількість питань, але давайте розуміти, що ворог продовжує свої зухвалі атаки. Понеділок був жахливим для багатьох міст України, і Київ, Кривий Ріг, Дніпро, співчуття всім родинам. І треба розуміти, що, судячи з анонсів, можливо, і додаткові будуть загострення, тому треба колективно бороти ворога. Чи пов'язані атаки до саміту? Ну, не виключаємо, що це використовується Російською Федерацією для того, щоб згущати, як то кажуть, фарби і певним чином показувати свої нелюдські якісь кровожерливі амбіції. Але я так розумію, що все одно підтримка навколо України є. Але давайте розуміти, не по питаннях України збирається саміт НАТО. Є питання і транзиту генсека, Столтенберг-Рютте, і Швеція, яка стала повноправним членом, привітання її. По багатьох питаннях просто для нас це болить, і у нас війна, але НАТО задіяно і в інших питаннях теж.